Механічна енергія Е тіла – це фізична величина, яка характеризує його здатність виконувати роботу над іншими тілами внаслідок зміни свого стану. Наприклад, молоток, що рухається, виконує роботу із забивання цвяха. Вітер виконує роботу з обертання турбіни електростанції. Рухома вода виконує роботу з обертання колеса млина. Кінетична енергія Е К – це енергія тіл, що рухаються. Кінема грецькою означає рух. Потенціальна енергія Е П – це енергія взаємодії тіл або взаємодії частин тіла. Вода у водосховищі взаємодіє із землею та при падінні вниз виконує роботу з обертання турбіни електростанції. Скейтбордист взаємодіє із землею. Частини стиснутої пружини взаємодіють між собою та вона виконує роботу у годиннику. Частини натягнутої тятиви лука взаємодіють між собою та вона виконує роботу з пострілу. Під час падіння м'яча вниз його потенціальна енергія зменшується, і це зменшення дорівнює роботі сили тяжіння, а тяжіння дорівнює Е П один мінус Е П два. З іншого боку, А тяжіння дорівнює М Ж H один мінус М Ж H два, що доводиться за понятійною формулою для роботи сили тяжіння. А тяжіння дорівнює сила тяжіння М Ж помножити на модуль переміщення S, що дорівнює H один мінус H два, та помножити на косинус нуля градуса, що дорівнює одиниці. Порівнюючи вирази, маємо Е П дорівнює М Ж H, потенціальна енергія тіла на висоті H над нульовим рівнем. Потенціальна енергія відраховується від нульового рівня, що вибирається довільно. Тобто потенціальна енергія визначається вибором нульового рівня. Однак зміна потенціальної енергії тіла від вибору нульового рівня не залежить і є об'єктивною величиною. Робота сили тяжіння дорівнює зміні потенціальної енергії, взятій із протилежним знаком. Робота сили пружності. З одного боку А пружності дорівнює Е П один мінус Е П два зміні потенціальної енергії пружини. З іншого боку А пружності дорівнює К Х один у квадраті ділити на два мінус К Х два у квадраті ділити на два. Порівнюючи вирази, маємо Е П дорівнює К Х у квадраті ділити на два, потенціальна енергія деформованої пружини. Робота консервативних сил, тяжіння пружності, дорівнює зміні потенціальної енергії тіла, взятій із протилежним знаком. А консервативних дорівнює мінус дельта Е П. Це теорема про потенціальну енергію.
Якщо над тілом виконують роботу зовнішні сили, то його механічна енергія збільшується, А дорівнює Е два мінус Е один. З іншого боку, А дорівнює Еф Ес косинус нуля градусів. Силу F виразимо за другим законом Ньютона. Модуль переміщення за кінематичною формулою. Маємо А дорівнює ем ве два у квадраті ділити на два мінус ем ве один у квадраті ділити на два. Порівнюючи вирази, маємо Е К дорівнює ем ве у квадраті ділити на два. Кінетична енергія рухомого тіла. Теорема про кінетичну енергію. Робота сили, що змінює швидкість тіла, дорівнює зміні його кінетичної енергії. А дорівнює дельта Е К. Е дорівнює Е К плюс Е П – повна механічна енергія тіла. Задача один. Тіло масою п'ять кілограмів, кинуто під кутом сорок п'ять градусів до горизонту, упало на горизонтальну поверхню на відстані шістнадцять метрів. Знайти роботу, затрачену на кидання тіла. Дано М дорівнює п'ять кілограмів, альфа дорівнює сорок п'ять градусів, L дорівнює шістнадцять метрів, G дорівнює десять метрів за секунду у квадраті. А тире питання. Розв'язання. За теоремою про кінетичну енергію робота кидання дорівнює зміні кінетичної енергії тіла. А дорівнює Е К два мінус Е К один. Кінетична енергія Е К два в момент кидання дорівнює ем ве у квадраті на два. Кінетична енергія до кидання дорівнює нулю, бо початкова швидкість тіла дорівнює нулю. З цього випливає А дорівнює ем ве у квадраті ділити на два. Для визначення швидкості руху тіла скористуємося формулою з кінематики для дальності польоту тіла. Оскільки L дорівнює V у квадраті помножити на синус подвійного кута ділити на G, то V у квадраті дорівнює ел жі ділити на синус два альфа. Маємо А дорівнює М помножити на L помножити на G ділити на два помножити синус подвійного кута альфа дорівнює чотириста джоулів. Задача два. З якою швидкістю рухався поїзд масою тисяча п'ятсот тонн, якщо під дією гальмівної сили в сто п'ятдесят кілоньютонів він пройшов шлях п'ятсот метрів до зупинки? Дано М дорівнює одна ціла п'ять десятих помножити на десять у шостій кілограма, F дорівнює одна ціла п'ять десятих помножити на десять у п'ятій степені Ньютона, В два дорівнює нуль, L дорівнює п'ять помножити на десять у другій метрів, В один тире питання. Розв'язання. За теоремою про кінетичну енергію, робота гальмівної сили дорівнює зміні кінетичної енергії поїзда. А дорівнює Е К два мінус Е К один.
Оскільки А дорівнює F помножити на S помножити на косинус альфа, де S – переміщення поїзда, альфа – кут між векторами сили та переміщення, то А дорівнює F помножити на L помножити на косинус сто вісімдесят градусів дорівнює мінус еф ел, бо косинус сто вісімдесят градусів дорівнює мінус один. Оскільки Е К два дорівнює М В два у квадраті ділити на два дорівнює нуль, Е К один дорівнює М В один у квадраті ділити на два, маємо мінус еф ел дорівнює нуль мінус М В один у квадраті ділити на два. З цього випливає В один дорівнює корінь квадратний два еф ел ділити на М дорівнює десять метрів за секунду. Задача три. Куля масою десять грамів, яка летіла зі швидкістю чотириста метрів за секунду, пробивши дошку товщиною п'ять сантиметрів, зменшила швидкість у два рази. Визначити силу опору дошки руху кулі. Дано М дорівнює нуль цілих одна сота кілограма, В один дорівнює чотириста метрів за секунду, В два дорівнює двісті метрів за секунду, Д дорівнює нуль цілих п'ять сотих метра, F опору тире питання. Розв'язання. За теоремою про кінетичну енергію робота сили опору дошки дорівнює зміні кінетичної енергії кулі, а опору дорівнює Е К два мінус Е К один. Оскільки А дорівнює Еф Ес косинус альфа, то А опору дорівнює F опору D косинус сто вісімдесят градусів дорівнює мінус F опору D. Так як Е кінетична два дорівнює М В два у квадраті ділити на два, Е кінетична один дорівнює М В один у квадраті ділити на два, маємо мінус F опору D дорівнює М В два у квадраті на два мінус М В один у квадраті на два. З цього випливає F опору дорівнює М за дужками у дужках В два у квадраті мінус В один у квадраті ділити на два ді дорівнює дванадцять тисяч ньютонів. Задача чотири. Ковзаняр, розігнавшись до швидкості двадцять метрів за секунду, виїжджає на льодову гірку і зупиняється на її вершині. Висота гірки дорівнює десять метрів, а кут нахилу до горизонту десять градусів. Визначте коефіцієнт тертя. Дано В один дорівнює двадцять метрів за секунду, В два дорівнює нуль, H дорівнює десять метрів, альфа дорівнює десять градусів, G дорівнює десять метрів за секунду у квадраті. Мю тире питання. Розв'язання. Сила тертя перетворює частину механічної енергії в теплову. Робота сили тертя дорівнює зміні механічної енергії ковзаняра. А тер дорівнює Е два мінус Е один, де Е два – це повна енергія ковзаняра у другому стані, Е один у першому стані.
А тертя дорівнює F тертя помножити на L помножити на косинус сто вісімдесят градусів, дорівнює мінус мю N помножити на L. Силу реакції опори визначимо за другим законом Ньютона. Векторна сума трьох сил дорівнює добутку маси ковзанера на його прискорення. У проекції на ось О Y маємо N мінус M G косинус альфа дорівнює нуль. З цього випливає N дорівнює M G косинус альфа. Оскільки відношення H до L – це синус альфа, то L дорівнює H ділити на синус альфа. Маємо А тертя дорівнює мінус мю M G косинус альфа помножити на H ділити на синус альфа дорівнює мінус мю M G H котангенс альфа. Повна механічна енергія у другому стані дорівнює потенціальній M G H. Повна енергія в першому стані дорівнює кінетичній M V один у квадраті ділити на два. Підставимо два, три, чотири в один, маємо мінус мю M G котангенс альфа дорівнює M G H мінус M V один у квадраті на два. Помножимо на мінус одиницю та поділимо на m та виразимо мю. Мю дорівнює у чисельнику V один у квадраті ділити на два мінус G H, у знаменнику G H котангенс альфа дорівнює нуль цілих сто сімдесят шість тисячних. Задача п'ять. Дві кулі масами один і два кілограма, що рухалися назустріч одна одній зі швидкостями відповідно один і два метра за секунду, зіштовхуються і починають рухатися разом. Яка кількість теплоти виділилася при ударі кульок? Дано М один дорівнює один кілограм, М два дорівнює два кілограма, В один дорівнює один метр за секунду, В два дорівнює два метри за секунду. Q тире питання. Розв'язання. Перший стан до зіткнення куль, другий стан після зіткнення. Частина механічної енергії перетворюється в теплову. Q дорівнює Е один мінус Е два. Е один – повна енергія в першому стані, Е два – повна енергія у другому стані. Вони рівні кінетичним енергіям, бо цей рівень можна прийняти за нульовий рівень потенціальної енергії. Швидкість В кульок знайдемо за законом збереження імпульсу. За законом збереження імпульсу П один дорівнює П два. Сумарний імпульс кульок до зіткнення дорівнює сумарному імпульсу кульок після зіткнення. У проекціях на ось Х маємо мінус В один М один плюс М два В два дорівнює М один плюс М два В. З цього випливає В дорівнює дріб у чисельнику мінус М один В один плюс М два В два у знаменнику М один плюс М два дорівнює один метр за секунду. Тоді Q дорівнює три джоуля. А ось ці п'ять задач я пропоную для самостійного розв'язання. У дужках подано відповідь.